А як називаються?
Грузді, білий груздь, дуже добрі, сольоні, консервують їх. Хто каже, що відбивні жарять з ними. Дуже добре.
А як готувати, якщо вас запитати?
Знаю гриби, як сольоні.
Розкажіть.
Ну, п- замочіть їх, отако замочіть, так?
Так.
Замочимо такого, м, щоб пори. Кидаєш солі і в ванну, допустим, кидаєш такого. І вони е, вимачуються цілий день. Потім міняєш, ну, е, воду тако три дня. Їх треба вимачувати, а потім, е, е, цю, потім їх е, перебрали, почистили, шляпки, все оце. І е, вже їх е, одварили двадцять минут, два рази одварюєте, а потім маринуйте, соліть, що хочете робити. Поняли? Ну, солить хорошо.
А яка зараз?
Отако шар цього положили, потім спеції, сельдерей, там, е, чесничок, м, е, окропчик, е, корінь сельдерея, ну таке. Саме. І потім під прес.
А яка ці...
Води не треба.
ціна яка зараз?